І ті закони вже не мають ніякої ролі і впливу на їхнє життя, які були утверджені Мойсеєм. Тобто, які закони? Жертви приносити, за гріхи приносили козлів, тварин різних, практика була храмова, так? І моральні закони, вони збереглися, тобто, як і в Старому Заповіті Господь вчив любити, прощати, добро робити, так, впрочем, і в Новому Заповіті. Але закони обрядів, які утверджували святість людську, таку внешню, такі якісь фактори оприділені, вони втратили свою силу. Чому Павло це все писав? Оце він починав за закон говорити, брати, хіба ви не знаєте? І, скоріш всього, він говорив саме євреям, які були месіанські, які увірували в Христа, але були в церквах, і вони пробували нав'язувати знов закон Мойсея, обряди оприділені, обрізання, там, жертви. Ну, були такі питання, які вони знову питалися утверджувати в церкві. І були такі церква там, де ефективно це получалося. Галатійській церкві Павло казав, чому ви, начавши духом, закінчуєте плоттю. І апостол Павло в 6-му віршику каже, щоб служити в оновленому дусі, <clears throat> а не за старою буквою. Тобто в старому заповіті не було оновленого духа. І тому люди не могли служити по оновленому духу Богові. І в новому заповіті Господь каже, люди, які будуть поклонятися в дусі і в істині. Тобто це нова епоха, коли Бог, він віддав Сина Свого, щоб відкупити людину, і почав відроджувати Духом Святим, духовну істоту людську відроджувати, що людина, вона вже по своїй духовній природі може приносити плоди царства, добра, любві, віри. Тобто в Галатам апостол Павло, він перераховує різні плоди духа. Якщо я не помиляюсь, здається, 5 глава Галатів, там, де він каже, а плід духа – це любов, довготерпіння, це віра, це мир, це радість. І саме людина відроджена в оновленому дусі, ці плоди вже в неї є. Ось. І тому він каже, що, а не за старою буквою. І він далі роз'ясняє оцю проблему старого заповіта, коли люди служили Господу і питалися через закон оправдатися, і він роз'ясняє роль закону, чому Мойсеєм був даний закон людям.
Особливо євреям. Сьомий віршик. Що ж скажемо? Невже від закону гріх? Знак питання апостол Павло задає. Зовсім ні. Але я не пізнав гріх інакше, як через закон, бо я не знав би і жадання, якби закон не говорив, не пожадай. Апостол Павло, він підчеркує, що саме закон, він висвітлює, що є гріх, а що є не гріх. І поки не було закону, звичайно, в духовному світі люди, які впали в гріх, пішло крушення, але людина не розуміла, що гріх, що не гріх, а саме закон Божий, він висвітлював, що добре, що погано, що корисно, що зле, в чому проблема людства, в чому проблема людини. І дякуючи закону Моїсеєвому, людина змогла знати, в чому вона грішить, в чому вона грішна проти Бога, чому суди прийшли, прокляття Боже прийшло. І коли людина вивчала закон в Старому Заповіті, вона більше і більше розуміла проблему свого гріха. Тому апостол Павло каже, що закон, це не значить, що закон породив гріх. Ні, людина згрішила. Закон виявляє цей гріх. Закон дає розуміти людині, що вона грішна, але закон сам по собі не вирішує чистоти людини. Закон сам по собі, він не може вирішити, обновити дух людини. Закон, він не може дати можливість людини приносити цей духовний плід. Як апостол Павло каже, що ми вже можемо в оновленому дусі приносити плід цей. Люди під законом цього не могли. І він це буде розкривати далі в цій главі. Чому він торкається цього закону? Тому що в новозаповітній церкві були люди, які нав'язували обряди закону старого заповіту, якого вже не треба для нового заповіту. В цьому нема потреби. Але люди, які знову верталися під закон старого заповіту, благодать, вона переставала діяти в їхньому житті, тому що вони знову не покладалися на виправдання Ісуса Христа, що Господь їх простив, що Ісус заплатив всю ціну. Вони переставали в це вірити знову, а знову питалися оправдати, перекрити чувство вини якимись обрядами, якимись законами. І апостол Павел, він розкривав це і показував, браття, не в ту сторону ми йдемо. Тобто, це не значить, що закон – це проблема. Ні, закон, він висвітлює гріх, але ми не повинні покладатися на закон в своєму спасінні, в своєму оправданні, а на Ісуса Христа. Тоді оновлений дух, плоди духовні, вони починають працювати через духовну обновлену особистість віруючої людини.
Складно. Мені складно навіть об'ясняти, я уявляю, що це може не зовсім добре все зрозуміти в цьому сказаному. Ну, будемо продовжувати цю главу. 12-й віршик апостол Павло каже: «Тому закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Отже, невже те, що добре, стало для мене смертоносним? Зовсім ні. Але гріх виявив себе гріхом, тому що через добре спричиняє мені смерть, так що гріх стає вельми грішним завдяки заповіді». Тобто апостол Павло, він з одної сторони показує цим братям, які, можливо, нав'язували закони, якісь обряди нав'язували церкві, що це не зовсім добрий шлях, тому що ми вільні стали від цих обрядів, від цих законів таких. Але чому? Тому що ми обновилися духовно і ми починаємо приносити плоди Царства Божого, тобто наші основи в другому, наші основи в Ісусі Христі. Ось. Але апостол Павло далі каже, але я не кажу, що закон він поганий. Тобто закон сам по собі він висвітлював гріх. Він висвітлював гріх. Хоча він нічого не міг рішати в житті людини, щоб людина мала свободу. Його ціль була показати різницю між чорним і білим, і щоб людина зрозуміла, що вона не права перед Господом. 14-й віршик. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий гріху. В 14-му віршику апостол Павло, він вже розкриває свою природу до того, як він ще увірував. Ця 7 глава більше говорить про стан до Ісуса Христа. До Ісуса Христа і люди, які от ці всі правила нав'язували під час, коли люди вже увірували в Ісуса Христа. Павло, він це десь осуджував, показував хорошу роль закону, як в одному місці Писання написано, що закон як дітоводитель до Христа, до Ісуса Христа. Тобто, що людина розуміє, дякуючи закону, що вона грішна, і вона з цим нічого не може зробити сама, і тоді в людині появляється потреба в Ісусі, в Месії, в спасінні. І Господь через Ісуса Христа саме дає це спасіння. І апостол Павло каже, що я плотський, проданий гріху. Тобто, коли апостол Павло, він також не увірував з дитинства в Ісуса Христа, він був фарисей із фарисеїв, законником, і він також жив по закону, по обрядам, по обрізанню, по жертвоприношенням. Але коли Ісус прийшов і став жертвою за гріх, то вже це все не треба робити. Це все було відкладено.
Служіння, храмове служіння, воно вже не мало в собі смисла, тому що в Новому Заповіті Господь називає храмом людину, що я живу в серці людини, що людина являється храмом Божим. І сьогодні є споруди, да, де збираються віруючі люди, але це більше не як храм, як це було святе святих в старому заповіті, такий один храм був, да? Вот, там, де жертви приносилися. А це більше, що люди збираються прославити Бога, послухати проповіді, помолитися разом. Але там вже не приносяться ні жертви, ні святе святих не робиться. Так, цього, це все в серці у